Передаю слово Олексію Григоровичу Поліщуку. Будь ласка. Про приватизацію земельної ділянки громадянам Ткачову Миколі Миколайовичу та Перебійніс Олександрі Павлівні для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарчих будівель і споруд на вулиці Сосновій, 40 у Голосіївському районі міста Києва, П-9363. Згідно інформації, на ділянці житловий будинок у спільній часткової власності заявників. Впорядковано обліковується за заявниками. Відповідно до ДПТ Чапаєвка, територія житлової садибної забудови. Також хочу зазначити, що проект рішення підтриманий постійною комісією з питань екологічної політики.
Будь ласка, мікрофон пану Назаренку включіть.
Не заперечую. Доброго дня. По цьому питанню виникло питання, чи розглядала це комісія з екології і яке рішення винесла, адже ми бачимо на аерофотозйомках, поруч ліс знаходиться і невідомо, як там паркан заходить у ліс.
Будь ласка, Міщенко чи Поліщук відповідає. Міщенко, будь ласка, мікрофон.
Шановний пане Володимиру, так, ще раз хочу вам доповісти, що проект рішення підтриманий постійною комісією Київської міської ради з питань екологічної політики.
Будь ласка, Картава Іван.
Іван Картава, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Ну, питання в тому, що коли це питання розглядалося на земельній комісії, екологічна комісія свого висновку ще не надала. Відповідно, була пропозиція спочатку дочекатися, коли буде як непрофільної комісії висновок екологічної комісії. Натомість це було проголосовано і воно пішло з нашої земельної комісії як профільне без висновку екології. Зараз ми дізнаємося, що є екологічна комісія. Ну добре, що вона є. Але як непрофільна комісія, вона повинна була спочатку дати висновок для того, щоб профільна комісія могла повноцінно прийняти своє рішення. Відповідно, тому у нас зараз виникло це питання. Те, що воно пройшло екологію, це добре, звичайно. Дякую.
Знімаєте своє питання? Будь ласка, немає більше запитань ні в кого. Можемо голосувати зазначений проект рішення по суті, а це пункт 9, кадастрова справа П-9363. Ставиться на голосування, прошу визначатись.
За 71, проти 0, утримались 3. Рішення прийнято. Будь ласка, Олександре Григорович, наступний розділ 3.12. Надання дозволу на розробку проекту землеустрою. Ваша доповідь.
Шановні колеги, до вашої уваги пункт 3.12 надання дозволу на розроблення проекту землеустрою. Питання зараз розглядаємо перенесене з 14.04.16 року. Перше питання. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальному підприємству з питань будівництва житлових будинків
Не по комісії, проголосували 3.10, фігачимо до кінця порядку денного. Да.
Житлоінвестбуд УКБ на вулиці Мельникова, 95 у Шевченківському районі міста Києва для будівництва житлового будинку та громадської споруди.
Я думаю, що просто не встигнемо в силу того, що у нас оце ми проголосували скільки фігачимо, отак безпроблемно. Оце ми проголосували. А ШЕП?
Справа К-26064.
Це було одним рішенням, а це зараз кожен окремо треба голосувати. Ніхто не записався до обговорення. Ніпо, будь ласка.
Шановний Володимир Володимирович, шановні колеги, я, Непоп В'ячеслав Іванович, депутат Київради, фракція «Солідарність», заявляю о конфлікті інтересів.
Дякуємо, В'ячеслав Іванович, вам. Більше ніхто не записався до обговорення. Ставиться на голосування зазначений проект рішення. Депутату, який заявив про конфлікт інтересів, рекомендується утриматись від участі в голосуванні. Прошу визначатись, колеги, по суті проекту рішення. За 52, проти 11, утрималось 14. Рішення не прийняте. Наступне, будь ласка.
Розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки товариству з обмеженою відповідальністю «Карт Лімітед» на вулиці Сергія Струтинського, 8 у Печерському районі міста Києва для експлуатації та обслуговування складської будівлі. Справа К-21959. Комісія пропонує підтримати проект рішення з умови коригування назви вулиці, а саме слова вулиця Сергія Струтинського змінити словами вулиця Болсуновська у відповідних відмінниках.
Колеги, ставиться на голосування зазначений проект рішення. Прошу визначатися.
З правками комісії.
За 60, проти 0, утримались 22. Рішення не прийнято. Колеги, я не знаю щодо цього конкретного питання, немає інформації. Можливо, суб'єкт подання буде давати більш детальну доповідь. Я хочу, в принципі, звернутися до вас з наступним проханням. Там, де ми відводимо земельну ділянку, яка лежить під плямою забудови, де знаходиться об'єкт нерухомого майна, і відводимо з цільовим призначенням для експлуатації і обслуговування. Зараз позиція міста, що по таких об'єктах ми власників майна, які знаходяться в нас на київській землі, зобов'язуємо заключати з містом договори оренди. Для цього зараз ми даємо їм дозвіл на розробку проекту землеустрою. Мова йде про поповнення міського бюджету, причому в нас оформлено дуже незначний відсоток землі, не оформлений, але ними де-факто користуються. Колеги, може бути не оформлена земля, і те я сумніваюсь, десь в Зімбабве, в глухих джунглях. Але не може бути земля в столиці України неоформленою, коли нею де-факто користуються і за неї ніхто не сплачує до міського бюджету. Зараз, коли такі рішення не проходять, власники даної нерухомості відкорковують шампанське, бо вони, як законопослушні громадяни, звернулись до Київської міської ради, а міська рада рішення не приймає з цього приводу. І замість трьох мінімального відсотку, який передбачений законом, по інвентаризації вони будуть платити один, і те в кращому випадку. Тому хочу звернутися до всіх фракцій, які вважають, що не потрібно голосувати за такі питання, щоб ви усвідомили, що це фактично є кошти, які вашим неголосуванням не потрапляють до міського бюджету. Закликаю вас бути свідомими і уважно слухати доповіді суб'єктів подання. Будь ласка, наступне, Олександр Григорович. Є пропозиція пана Руденка повернутися до голосування по цьому питанню. Ставлю її на голосування. Пропозиція щодо повернення до розгляду зазначеного проекту рішення.
За 59, проти 0, утримались 23. Рішення не прийняте. Будь ласка, наступне.
Шановні колеги, про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Київському міському психоневрологічному диспансеру номер 4 на вулиці Виборзькій, 95 у Солом'янському районі міста Києва для експлуатації та обслуговування будівель і споруд. Справа К-25272.
Ставиться на голосування зазначений проект рішення. Прошу визначатись. За 88, проти 0, утрималось 0 з 94 депутатів. Рішення прийнято. Наступне, будь ласка.
Четвертий пункт. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки управління освіти Дарницького району міста Києві Державної адміністрації у 4-му мікрорайоні житлового масиву Позняки, ділянка 36Б в Дарницькому районі міста Києва для будівництва, експлуатації та обслуговування дитячого дошкільного закладу. Справа К-25652. Шановні колеги, хочу зазначити, що даний проект підтриманий постійною комісією Київської міської ради з питань освіти, науки, сім'ї, молоді та спорту.
Сандалова, будь ласка, готується Кузик.
Доброго дня, колеги. У мене є питання щодо цієї земельної ділянки, тому що, на мій погляд, вона йде в розріз з тим ДПТ, який зараз там діє, це по-перше. По-друге, вже другий місяць триває робоча група, яка намагається комплексно вирішити питання по Позняках 4-4А, де насправді, якщо ми зараз відведемо землю під цей садочок, там іде наступні кроки, ну, просто які знову будуть викликати бурхливу реакцію просто людей, які там живуть. У мене питання, чи можна це разом з робочою групою вирішити і на це подивитись, і тільки після цього приймати і робити ці кроки?
Будь ласка, Кузик, готується Шлапак.
Мєліхова, будь ласка. Колеги, хтось наполягає з записаних на виступі? Ставимо на голосування зазначений проект рішення. Прошу визначатись. За 77, проти 0, утримались 8. Рішення прийняте. Наступне, будь ласка.
Колеги, до вашої уваги пункт 5 про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки управлінню освіти Солом'янської районної в місті Києві державної адміністрації на бульварі Івана Лепса, 81А у Солом'янському районі міста Києва для будівництва дитячого дошкільного закладу К-26266. Хочу зазначити, що проект рішення підтриманий постійною комісією Київської міської ради з питань освіти, науки, сім'ї, молоді та спорту.
Колеги, немає записаних на виступ. Ставлю на голосування зазначений проект рішення. Прошу визначатись. За 84, проти 0, утримались 0. Рішення прийняте. Будь ласка, наступне.
Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки товариству з обмеженою відповідальністю «Ріелті Класік» на вулиці Червонопрапорній, 28 у Голосіївському районі міста Києва для обслуговування та експлуатації торгівельних, складських і виробничих приміщень. Справа К-24915. Комісія пропонує підтримати зазначений проект рішення за умови передачі земельної ділянки в оренду на 10 років.
Назаренко, будь ласка.